Привіт, народ! З вами знову Grand, і ми далі продовжуємо рубрику «Дивлюся вперше». Це вже у нас третє відео на цю тему, тому давайте дивитися разом. Не забувайте відразу поставити вподобайки на початку відео та також написати якийсь крутий комент. Можете це зробити і на початку, можете зробити і це в кінці відео. Всім буду радий, а також приєднайтесь до збору для зе ес у, який ми збираємо від нашого ком'юніті. Всі посилання є під відео, тому давайте долучайтесь, кожна гривня важлива. Сьогодні наш головний герой цієї гри попросив бути скритим, так сказати. Не хотів розказувати, хто він, <laughs> але всі ви його знаєте, я вам так скажу. Грає він під червоним кольором, грає в команді разом з Вебером проти Наполеона і Тьомки Три Яйця. <laughs> Тому давайте дивитись разом сьогодні на такому на спортивному. Можна трошки перемотати, в нас по націям, в принципі, Англія і Швейцарія. Дивлюся цей повтор разом з вами вперше. Думаю, буде дуже цікаво. Навіть не знаю, не знаю, чого очікувати, але побачимо, чим, чим вразить нас червоний гравець, головний герой цієї гри. Прикольні шахти, дивіться, всі так випали під лінійку зверху. Три золоті і четверта прямо під базою. Це добре. Союзник за Швейцарію грає у нас у мушкетері сімнадцятого століття. А тут швидкий дип, як ми бачимо. Тобто тут буде чотириста у Артемки. І Фіол у нас грає у мушкетерів. Якось доволі слабо він розвивається. Можливо, це буде якесь століття, але я в цьому не впевнений. А також, виходить, саме червоний. Будемо його називати Томом. Том у нас буде грати у чотири стайні, як я розумію. Тобто ставиться зараз дипломатичний центр після другої стайні. В принципі, стандарт. Ага, але виходить, що він раніше поставив у нас тільки один, одну казарму і зараз доставив другу казарму. Закриваються парканами вже всі гравці. Вебер тут залишає плюс для свого союзника на місце, щоб можна було пройти. Можна ще перемотати, ось допущений дип. Тут немає ще поки дипломатичного центру. Залишається на всього шість хвилин сорок секунд миру. Тому, тому будемо очікувати, що, що покажуть гравці на цій мапі. Ставиться третя стайня у червоного. Ці дві запущені, вже має він у нас тридцять чотири драгуна. І, можливо, не знаю, чи він буде готуватися до рашу якогось, чи ні, але все-таки граючи в чотири стайні, розраховує на те, що він буде стояти. Стояти, качатися і тільки тоді приймати себе на базі або вирушати у бій. А що ми бачимо від Вебера? Вебер грає поки що у дві казарми. Більше всього, що це століття. А тут стіна, тут будка. Ну, з нас знову будка.
Це цікаво. Наполеон закривається. Буде грати у свою англійську фортецю. М, так, ставиться у нас арт-депо у синього. Тим часом Том у нас будує четверту стайню. Немає ще підкови, але вже зараз підходять ресурси і краще взяти підкову. Можна буде обміняти там те саме золото чи дерево і взяти підкову. Якраз хороші таймінги. чотири стайні є, п'ятдесят дев'ять драгунів є. Має вийти доволі багато драгунів. Є церква, так, це буде століття червоного, точніше синього, а червоний у нас бере підкову. Супер. Дивіться, як закривається паркан, ну все вірно для того, щоб просто оборонятися. Але знову ж таки звернемо увагу, що це чотириста. А це, можна сказати, ця тактика протистоїть просто цій, ну, дуже легко, якщо атакувати прямо на п'ятнадцятій хвилині, це все зноситься просто оцім. Точніше, оце зносить повністю ось це. Тут буде доволі мало пікінерів вісімнадцятого століття. Це другий млин. А можемо подивитися, чи взяв він мішки. Мішки не взяв, а це погано. Є дип, доволі невеличка в нього армія, і ще тільки добудовується перша каза. М, можливо, погано виконав білд. У нас Том закривається повністю парканами. М, можливо, думає про те, що буде грати два в один, не знаючи, що там у гравців напроти. Можна подивитися, чи є куля та ж сама. Якщо ми візьмемо такого кулі, немає ні в кого, тобто вони не знають, що будуть грати їхні противники. Дивіться, дев'яносто три драгуна, дуже-дуже хору, добре. Прям дуже добре. <clears throat> Тобто до кінця миру приблизно буде сто двадцять сто двадцять п'ять, я думаю, драгунів. Ми це якраз перевіримо, що там буде на п'ятнадцятій хвилині. Тут будка добудується спокійно, якщо навіть не встигне, то я думаю, <laughs> довше буде виходити Том або синій зі своїх парканів, щоб зламати цю будку. М, Тому ось так. І тут, в принципі, є армія, не яка для оборони, але декілька мортир, і це все просто <laughs> зноситься в землю. Так, тут цікаво, тут у нас є вже ж казарма вісімнадцятого століття запущена. Робиться у нас піка. А що побачимо у Тьомки? У Тьомки у нас чотириста гундаширів. Будується вже формація, робиться, і зараз буде, в принципі, вирушати в бій. А Том підходить до своїх парканів, певно, що буде очікувати, а можливо, все-таки буде рашити. Не знаю, чи він побачив, що там стіна. Ну, це цікаво. В принципі, її видно, але не знаю, чи він звертав уваги на це. Тут стіни, ну, немає. <clears throat> Дивіться, залишається п'ять секунд, вирушає у нас зелений в бій. Синього дуже мала армія, щоб приймати. Червоному потрібно було підганяти щось для того, щоб допомогти, просто, просто оборонятися.
Виводить свої війська, що в нього по прокачкам. Ну, ясно, що драгуни вкачані, навіть захист вкачаний, так само мушкетери, але тут береться швидкострільність і збираються ресурси, в принципі, для того, щоб взяти ще силу пострілу вугільну. Тим часом синій має доволі малу армію, мало пікінерів, добудовується друга каза століття, підводить свою армію ближче донизу. Я думаю, варто ставати на плюс сім, те, що він зараз і робить, і Вебер буде приймати. Недавно грали з Вебером, Вебер мене виграв, гарно прийняв мене в себе на базі. Я щось такі, щось таке робив, типу імпровізованого рашу. Ну і не вийшло продавати, продавити, але потім він мене ну, почав продавлювати, я від нього відбився. І вже наша гра пройшла вісімнадцяте століття, і там вже я програв більше, так сказати, по контролю, я думаю. Тут він бачить, що тут стіна, і починає розвертатися, в принципі, назад, бо розуміє, що він його просто не пройде. Лома... Мінус шахта, а це означає, що було б добре, якби тут була інша нація захоплена. Дивіться, як гарно став на плюс сім, буде приймати на картеч, підводить гармати, але потім треба буде видалити. Ні, не було картечу, і видалив гармати, підірвав шахту. Деякі рундашири були втрачені. Доволі гарно зараз відбивають у нас Вебер. Мінус кузня, а це боляче. Тобто всі війська припинили своє, свій вихід. Тільки з вісімнадцятої казарми виходять і з дипломатичного центру. Тут куча січки. Не виходить відбитися, на жаль. Все-таки чотириста перемагають, але що ми тут бачимо? Ми пропускаємо тут рейд. Тут рейд від фіолетового, який збігає в базу до червоного. І це доволі зараз, можливо, буде боляче, але певно, що законтролював цей рейд у нас Том і втратив шахту. Так, одну-дві шахти він втрачає. На жаль. На жаль, втратив він шахти. До речі, ви можете вгадати, хто такий червоний, ви написавши коментар під відео. А я, можна сказати, лайкну, якщо ви вгадаєте це. <laughs> Виділю цей коментар. Рятує своїх селян синій повністю всі, все. Просто здався. Синій просто здався. Не розумію, чому не захотів відновлюватись. Шкода. Фіол тут трошки порейдив, а забрав у нього три шахти у червоного. І зараз буде сидіти у своїй будці та розвиватися. Розвиватися, а ресурсів, мабуть, у нього буде багато. І ось дивіться, а це також погано, коли союзник просто здається і разом з ним видаляється його і паркан, який закривав територію до червоного. І червоний зараз розуміє, що треба йти, вирушати, щоб вбити вбити зеленого, щоб не довго не залишатися в два один, а чим швидше зрівняти свої сили, бо поки що по факту він програє. І ось тут це бачить фіолетовий, фіолетовий бачить, що червоний пішов відбивати базу синього і починає виходити зі своєї бази для того, щоб просто спробувати зарашити, зарашити червоного, поки вся, всі війська його перетягнуті на цю сторону. Зеленому просто треба було втікати. Дивіться, яка зараз дуга просто з'їдає це все. Ну тут велика маса, велика маса армії. По кольорам, дивіться, шістсот сімдесят ліміту, тут тисяча ліміту і у червоного тисяча ліміту. Він, ну, це все легенько прибивається. Дивіться, він навіть стоїть, Тьомка нічого не робить. Тьомка тут безсилий, Том його повністю, повністю перебиває. Гарно гра, гарно грає. Можу сказати, що це гравець е, український, з українського клану. В принципі, досвідчений гравець. Молодий, досвідчений. <laughs> Починає будувати також гармати. Гармати залишає в себе на базі для того, щоб відбивати фіола. А фіол чомусь стоїть, фіол чомусь стоїть в себе, під, точніше, червоно під парканами і не збирається йти. Можна, в принципі, перемотати трошки. Ось намагається руйнувати паркан і підходить далі, але червоний вже стягнув більшу частину своїх військ до себе на базу. Дивіться, на базі, на шахті скільки підірвав рундаширів фіолетового. І він просто йде, ну, видно, що цей фіолетовий Наполеон, все, що він може зробити зараз в рейтингу, це побудувати стіну, і на цьому все. А про контроль військ можна, в принципі, забути. Ось як правильно, <laughs> ось як правильно вмирати просто в щілині, і тим часом червоний не стоїть на місці і продовжує давити зеленого, відбиваючи фіолетового в себе на базі. Ну тут фіолетовий просто дуже погано зіграв. Не були всі шанси, вони залишились два в один, і червоний, просто розділивши свої війська, зміг перебити обох. Ну це класно. Це класно, і зараз вже йде без атаки червоний, але він вже навіть це не контролює, тому що а, якби весь контроль він лишив для Тьомки, якого зараз він, в принципі, перебиває. Пішла січка, яка зараз буде заважати мушкетерам. Але дивіться, вже селяни пішли в бій, відбиваються. Ні, тут, тут на цьому, на цей момент у червоного фул кач, крім е, сили пострілу за залізо. Ну, я б не сказав, що вона там дає дуже багато. На жаль, не зміг він відбитися, до речі. Точніше, не зміг він продавити зеленого. Ну, в базі там плюс, плюс двісті <laughs> додається для відбиття. І, дивіться, правильно робить.
Правильно робить, для тому що відправляє всі свої війська, які йшли до стіни, іде добивати зеленого. Так як тих військ, які залишилися в нього на базі, в принципі, вистачить для другого повстання стіни. Все класно робить. У нас Том. Червоний плюс захоплює дві, одну шахту, зараз захопить другу, і ще плюс ця захоплена, він її не видалив. Ресурси качаються, плюс є в нього нація. Ні, немає нації, на жаль. Нації немає. Не зміг забрати націю. Синій видалив всі свої шахти, і всі селяни просто, просто, так сказати, не вижили, на жаль. Відправляє своїх драгунів. Ці драгуни, в принципі, все мають перестріляти. А на цей момент можна подивитися, що саме по прокачкам у зеленого, а в зеленого все, окрім другої швидкострільності. Але є століття, будується вже казарма століття, тут цього немає. Тут поки що немає століття і воно ще не береться. Не контролює драгунів, і зараз січка забігла в драгунів, підірвав плюс на шахті, трохи втратив. Уже драгуни вісімнадцятого століття, і вже починає просто стріляти. Ось про що я казав, що свою декілька армій залишив у себе на базі для того, щоб прийняти фіолетового. Це треба, я думаю, розвертати. Плюс тут гармати їдуть. Ну тут легко зараз, в принципі, має продавити зеленого. Плюс відправляє вже селян, дивіться. Так, тут вже зелений не відіб'ється, тут вже дуже багато армії червоного прийшло, і Тьомка просто падає. Його Швейцарія не вистояла проти цього гравця. Ну, був, був покараний у нас Артемка. Тут для нього ГГ. <laughs> Плюс фіолетовий підходить вже знов до воріт, знов ламає паркан, підпускає свої гармати ближче. Уф, трошки-трошки полягло на цій шахті, але не критично. До речі, є багато стволу вже у червоного, він перехопив його від зеленого. І зараз шахту <laughs> може захопити. Так, він захопив шахту, дивіться. Мінус шахта. Він міг би, в принципі, її навіть залишити і спробувати розбудовувати. Тут фіолетовий, типу, намагається заходити. Чому він не бачить цього? Можна перехопити ці гарматки, можна січку найняти. Плюс заходить ще знизу у нас фіолетовий. Тут така невеличка армія, але дивіться, як просто луки зараз, певно, що будуть навіть настрілювати. Він луки е, приготував для того, щоб руйнувати стіну, але стіна прийшла до нього перша. <laughs> Зараз вже легенько він просто перебиває зеленого, гармати є, все є, дев'ять, чотирнадцять гармат плюс багато ствол. І тут же спокійно зараз просто перебиває Фіола. Фіол прийшов на базу і другий раз просто злився, можна сказати, в цьому, в цій щілині. Тобто не вистачає, не вистачає йому грати, окрім стінки, ще й плюс якось грати військами і керувати ними. Вже, до речі, третє відео у мене на каналі на користь того, що стіна поки не виграє. Якщо у вас є реплей, де стіна виграла, я чекаю. Чекаю, я думаю, це всім сподобається, тому скидайте. Тьомка нас відлетів в ангар. <laughs> Вже все, Тьомка наігрався. Його вже повністю добили. Зараз, дивіться, тут вже століття, до речі, у Фіола, але це безпроблемно зараз перебиває червоний, маючи стільки гаубиць та гармат, але не вистачає, певно, що йому контролю, а можливо і якихось ресурсів для того, щоб також перейти в століття, взяти мішки та зробити кращу собі економіку, плюс не відбудовує шахту, яку він втратив, там дві шахти. Але зараз спокійно, він, в принципі, продавлює, має, має у нас вже націю. Не, не розумію, навіщо він добиває оце. Там фі-, зелений зберіг всього три селянина, але ну просто п'ять селянин, дивіться, в нього нічого немає. п'ять селян та один священник, який десь там бігає по базі, намагається захопити. Знову ж таки, треба прибігти армію, перехопити оце от і знищити просто церкву, і все. Все, зелений у нас здається, він розуміє, що тут йому без шансів. Тут без атаки, що один йшов, що другий. Ну, зараз же спокійно червоний перебиває. І ще досі він не має століття. Ще досі не береться століття з моєю нацією. А вже пора давно його було взяти. Дуже спокійно, спокійно перебивається століття вже. Вже все. Тут дві кази, до речі. Можна назбирати просто кучу ліміту зараз на базі. Так він струйко йде, просто зливається. Типовий рейтинг. <laughs> Дуже просто дивіться, як, як легко перебивається це все. І зараз буде штурм фортеці, всі це люблять. Можна навіть перемотати. Ву-ву. Тут навіть штурмувати не треба, можна гарматами просто вкачати дальність пострілу і розбивати це все заздалегідь. <laughs> Гарно. На це можна дивитися вічно.
Тож, народ, чекаю реплей, де виграла стіна. Nexus, якщо ти це, це дивишся, я думаю, в тебе є реплеї такі, давай скидай. Я думаю, таке буде реально цікаво. Народ, а на цьому моменті, хто ще не поставив вподобайку, давайте всі разом ставимо вподобайки за цей крутий відосик та за круту гру від нашого гравця. Я думаю, ну, дуже класно зіграв, мені сподобалось. Спокійно домінування на мапі під час всієї гри. Підводить близько свої гармати, зараз буде картеч, але переносить... А ні, просто обстрілює. Гаубицем обстрілює. Так, так, так. Луком стріляє по кутку стіни, зараз буде заходити. Зараз гармати, в принципі, на поготові для того, щоб відбивати цей штурм. Але я думаю, нічого не буде. І цей ключовий момент, стіна впала. Тут же можна буде заходити. Підводить, певно, що спочатку гармати. До речі, чи міцність вкачана? Давайте глянемо, століття так і немає. Міцність гармат не вкачана. Але, думаю, можна спокійно заходити. Плюс розбудував вже другу націю потрошки. Але ще все ж таки не вийшов століття. тридцять п'ята хвилина. Немає, немає часу слідкувати за цим. Дивіться, скільки має гармат у нас цей гравець. двадцять сім, десять і п'ять. Доволі багато, тридцять дві гармати і десять гаубиць. Можна це все підводити сюди в щілину, одним залпом знищити всі ці гармати. Так, ось, підводить, підводить він це. І гаубицям зараз можна по дипломатичному стрільнути. Зараз може... Ой, на розворот. Певно, що якийсь був невеличкий баг. Гармати все-таки засейвив. І заходить зараз. Головне не вмерти в цій щілині. Але тут же просто без шансів для фіолетового. Треба розводити широко свої війська. І просто це вже останній файт, який завершиться перемогою червоного. Я думаю, дуже багато війська померло ось тут. І у фіола просто все на гаубицях, просто все померло. Ось така от у нас крута виходить катка. Народ, підтримайте це відео лайком, давайте разом просувати український контент. А також підтримайте зе ес у. Посилання на збір є в описі. Ви можете виграти круті призи. За перше місце там футбольний м'яч з автографами гравців збірної України. За друге місце е- кепка збірної, точніше команди Валенсія з підписом Романа Яремчука. За третє місце автограф Кургана і Агрегата, листівка. І за інші місця, там від третього і далі, колекційні монети та марки. Тому давайте, один квиточок коштує сто гривень, чим більше квиточків, тим більше шансів у вас виграти. Долучайтесь до збору, а ми закінчуємо сьогоднішню гру всім прикольним моментом, коли ціна знову не вистояла.
Знову переміг наш гравець. Тому дякую, народ, всім за перегляд. Поставте вподобайку. Всім до нових зустрічей.